Так, друзі, отак виглядає моя вечеря. Чебуреки, трошки мікс салата і обов'язково айранчик. Скажу вам так, у мене, наприклад, в дитинстві чебуреки ділилися на два вида. Такі, знаєте, базарні, вуличні, вони були тоненькі, вони складалися, блін, у сто-п'ятсот слоїв, і там було посередині трошечки м'яса і дофіга олії. І були домашні. Домашні — це такі, як мама зробила, е, зимній такий, знаєте, морозний вечір, приходиш додому, замерший, соплі за, за це замерзли під носом, і мама в неділю нажарила чебуреків. Це, звісно, був самий лучший е, варіант вечері для нас. Так от я вам скажу, що оце, оце варіант домашніх чебуреків. М'яса багато, тіста не дуже. М'ясо не жирне, свининка. Дуже соковите, по спеціям нічого не треба додавати. Мені хочеться просто зелені. Прикусочку і айран. Хто, до речі, любить айран з зеленню, можна зробити айран з зеленню або зразу вже купити такий готовий.